Нова покатенька, ми ще не виїхали, а тут вже ремонти відбуваються. Колеса всіх попідкачували. Так що буде щось цікаве. Тек- Технологія.
Тут же
Чекай, чекай, бо... О, все, рівно.
все.
Так. Все, погнали. Так, народ. Сьогодні буде відео про мій перший досвід на контактах, на яких я зараз їду. Зараз вам покажу. І трошки з вами поділюсь першими враженнями. Взагалі, як воно відчувається порівняно з топталками, що краще, топталки чи контакти. Бо в мене вже сформувалося якесь певне враження про них. І ну, впродовж цього відео я постараюсь цю тему так більш-менш розкрити, наскільки, фу, наскільки я це бачу. Ось, тому далі буде трошки гарних краєвидів і час від часу буду щось оповідати. Захід сонця, літній вітерець, то, що треба. Ех, Олег погнав, я ще чекаю на Іванку, вона зараз вже на під'їзді, поки вам запишу чуть-чуть розмовного. Так, що по контактах? Саме важче, як всі знають, це вистібатись і думати завжди наперед, що, наприклад, якщо вам зараз треба буде зупинятися, навіть потенційно, відстібніть одну ногу, на яку ви завжди спираєтесь, і їдьте собі далі. В разі чого ви будете миттєво відстібатися, все буде чітко. Е- і перше, що зробіть перед тим, як їздити на контактах, це їх налаштуйте. Тому що якщо ви почнете в них кататися не налаштовуючи, а пружина буде зажорстка, буде така сама ситуація, як в мене. Шкода, я її не зняв. Була перша катка пробна, я її від'їздив, все чітко. Прийшов час прощатися з хлопцями. І я зупинився, просто не вистібнувся і навернувся на ногу. І в результаті чого отримав от от гематомку, якщо буде видно. Тупа, тупе падіння, але таке буває. Тому перше налаштуйте, потім катайтесь.
Блін, от їде спереді Олег. А, ви це чуєте? В нього тулка ді ті Swiss. Це просто кайф, як вона звучить. Отак деколи вітаєшся з велосипедистами, а вони з таким кам'яним лицем просто проїжджають повз. Приємно. Люблю всякі такі прикольні місцини. От. Фух. Команда А ззаді їде. Ми сьогодні будемо їхати більше в такому розвалочному темпі. Чисто такий міні- trip, щоб собі почилити. Ніхто нікуди не жене і так далі. Бо остання катка, яку ми їхали ввечері по полях, коли були жнива, блін, я сто п'ятсот раз пожалів, що я не взяв камеру. Всі мені кажуть, бери завжди камеру, тому що, ну блін, ти ніколи не знаєш, коли буде щось прикольне, щось епічне. В принципі, це правда, але деколи хочеться нічого не знімати, просто помедитувати, покрутити педалі. О, таке сонечко, красота.
Пахне селом.
А пахне як! А! Бузька на ялинці. Хе, прикол. І всюди бузьки, дивіться, тупо на всіх знаках, ой, на всіх слупах. Офігеть. Що на рахунок контактів? Момент.
Згадав собі на днях, коли виїхав тоді перший нормальний раз. І попався такий момент, що мені прийшлось е, банік зробити. В контактах це робити взагалі easy, тому що ну, ти тянеш по факту велик за собою. Ти просто хоп, підпригнув якось по інерції, воно вийшло, ти такий крутяк, а що так можна було? Так що в цьому випадку теж круть. Єдиний мінус цієї, цього маршруту, цієї дороги, це те, що багато фур. І вони пролітають попри тебе доволі близько. От зараз чергова фура їде знову.
А тут природа, сосни.
Ну да, грушки вон валяються. <laughs> Кайф.
Якби така була дорога вся, було би взагалі.
Ну, так. Колись в дитинстві цією дорогою їздив дуже часто до бабці, і вона була тоді розбита доволі таки сильно. Пройшло років, та все моє життя фактично. Так що десь тридцять років, і та дорога ніхера не помінялася. Вона як була побита, то вона так і залишилась побита. Зараз будемо їхати попри прикольне місце, там типа такі тополі стоять, їм вже там років і років. І пам'ятаю, в одну з них блискавка була вдарила. Це ще, я не знаю, чи я був ще вже народжений в той момент, чи мене ще не було навіть. Зараз постараюсь підзняти, якщо там воно буде. Ух. Ми їдемо, а малий якийсь кричить: я не можу. Ну, в принципі, да, тут, звісно, крепко. Тут такий обхильчик досить лютий по набору. Іванка здалася. Фух. Тут собор дуже красивий. Такий старовинний з каменю.
Ми зараз будемо під'їжджати в Стегниківці. Там є озеро. Чи то річка. Озерце, напевно, що скоріше. Там дуже гарно. Ох, блін, тут зимно. Йо-моє. Охренеть. Та тут температура прям просіла, я не знаю на скільки градусів. Фух. Що ж, ми трошки спускаємося, то зараз в контактах ще треба акуратно йти. Такий. В цих червічках так зручно йти, я вам хочу сказати, особливо по якихось мостиках металевих. А, крапива ти моя. Тут краще отак в моєму випадку робити. Ну, коротко про наших людей. Мусорник завжди всюди, де люди. Кицьки? Кс-кс-кс. Ага, каже, нафіг ви мені здалося, як нічого не... А, ні. Ти давай. Що ти, котуська?
Вона щось добре.
Йо.
О,
Вона щось...
З'їла.
Вона щось має, типа, щось прилипло їй. Такі лапки має, слухай, прикольні. Що ти? Голова. В дупці зразу сідаєш.
яка рушник? Бляха.
Е,
Це на Лінда так не.
що, щось мені здається, вона тільки що...
З'їхала своєю попою.
<laughs> Так, ми, як завжди, вертаємося, коли вже темнота. Фу, холодно стало просто капець. Сонце зайшло і все. І тут же прям треба брати вітрівку. Я ще думав, брати з собою чи не брати. Да. Треба було взяти. Ну нічого. Зараз трошки покрутимо, зігріємося.
То є режим Super Night. Я вам скажу, блін, Super Night, то є Super Night. Ну реально видно. Подивимося, тестую зараз. Щось в мене, бляха, ліхтар світить яскраво, а тільки трошки проїдешся, і він все, він тухне. Ну такое, якщо чесно. Хочеться, щоб він якось нормально світив, треба буде по-любому щось думати на рахунок цього. Блін, оцей режим Super Night, він досить офігенний. Якраз перший раз його в дії затестую. Поки їду в обхіл, трошки поговорю. Коротше, стосовно контактів. Першим ділом, коли берете контакти, переходите на них, попустіть пружину максимально скільки можете і пробуйте відстібнутися. Якщо вам важко, попускайте пружину ще. Там є буквально два регулювання, плюс-мінус. От. Бо моя помилка була в чому? Я як взяв контакти, так в них і катався. Мені було зажорстко відстьобуватись. Відповідно, в один прекрасний момент я не відстібнувся і впав. Отак от. Дивіться, як світить фонарик, тупо жопа. Капець, я абсолютно не бачу, куди я їду. Блін, без нормальної фари та це таке фіаско їхати, народ, реально. Просто подивіться, я ні хрена не бачу. Я, типу, з горки навіть сильно не розганяюсь, тому що я боюсь, тупо, зараз не розложитися, бо в контактах, ну, типу, <laughs> це вирогідність вища, ніж на топталках. Але... Ух. Все, ми виїжджаємо на трасу, і то вже кусочок до Тернополя лишається, правда, там обхіл такий не кислий. Фух, тому треба буде чуть покрутити. От якби отака була відділена смуга для велосипедистів всюди, блін, оце би було дуже поважно, слухайте. Так їхати кайфово. Ти нікому не мішаєш, ніхто тобі не мішає. Взагалі супер. І все, недовго музика грала з цією додатковою полосою. Далі їдеш, як всі, по полосі основній. І тебе вже мусять обминати. Трошки зачекаю Іванку.
Я от не знаю, як це працює, але чим от більше я е, їду на контактах, мені починає прям заходити. Е, я розумію, що ну, ефективність чуть вища і так далі, але саме, е, саме цей процес вистібатися, встібатися, тобто оці щелчки механічні, ну в цьому є якийсь свій прикол. От напишіть, чи ви від цього кайфуєте. Ніби привик відстібатися. Е, зараз, коли налаштував, то вже стає прикольно, бо коли я не міг вистібнутись елементарно, і ти їдеш, і це чисто лотерея, то трошки так собі. Тому, ну, якось так. Все, з Олегом розпрощалися. І обоє вже їдемо додому. Дуже прикольна покатенька получилася. Іванка трошки замучилась, але нічого, то з непривички так. Загалом дуже прикольно. Така, знаєте, чисто лампова покатенька, недалечко, не сильно важко, але при тому досить ефектно. Я би сказав так, мальовничо. Так що кажу вкотре, що не треба сильно далеко їхати по якихось там нереальних місцях, щоб кайфанути і якось ментально відпочити. Просто виїхати з міста пару кілометрів і все. І ви маєте дуже класне місце, дуже класний trip. Так що все. Всіх радий бачити. Пока.